Григорію, Григорію, годі тобі кирила ремонтувати. До літа ще далеко. Принеси води та перепочинь трохи. А давай якось сина нашого назвемо, а то ж досі без імені.
Перепочити добре. Справа посидіти то дуже добре. Та й літо запитає, де зима була. Кажеш, ймення вибирати. А що його вибирати? Декілька днів тому, саме тоді, коли він народився, було святого Тарасія. Ти й так назвемо хлопця.
Тарасій, Тарасик, Тарасик, а чому б і ні? І мені до душі таке імення. От і Тарасиком тебе називатимемо, чув? А.
Головне, щоб йому Бог долю добру послав, а ймення то таке.
Може, він вуликами займатиметься, як батько мій.
Або ковалем буде, коваль в селі шану має, та й заробіток якийсь є. Та й що я тут з тобою теревенію? Піду в стельмашню, ручок на те, що до кирелів, бо й не вчуємося, як Бог жита вродить. А далі чумакувати піду.
Так, сідайся. Катерино, Катри, йди глянь за Тарасиком, бо я маю хлібець замісити.
Мамо, так я хотіла з дівчатами на вулицю піти.
Катерино, та ж візьми його з собою.
Ой, Тарасику, та не зі мною тобі бути. Ти б краще з Микитою навчався ремесла чоловічого. Ех, Тарасику.
Катруся, знаєш, я бачу у пана нашого Василя книжки, вони такі.
Тарасику, та які такі книжки? Книжки читають великі поважні люди, як пан Енгельгард. А ми з тобою працювати маємо. Зрозумів?
Ні, а наш батько і дід Іван теж вміють читати. Я чув від них, що вони мінею читають. А подивись, Катруся, яке небо гарне, бачиш, які хмарки, тобі вони щось нагадують.
Ой, Тарасику, та ніколи мені на хмарки задивлятися. Бачу, вже й до дівчат не піду, бо з тобою погралася.
Мені на прачку треба. Ти підеш зі мною?
А ти візьмеш туди забавляння?
Забавляння? А які ще такі забавляння?
Я бачу, батько мішок паперовий заховав за плечі. Візьми шматочок малесенький, то мішечку, і вуглинку візьми, візьми.
Тарасику, та годі тобі. Недобре красти, Бог покарає.
Он, та хмаринка схожа на нашого пана Енгельгарда. Он та, на дядька, який до нас приходить. Яйця тато каже, що то економ якийсь, а хмарка точнісінько, як його шевелюра.
Ходімо, Тарасику, хутко.
А ти взяла?
Та взяла, взяла. Ой, і доведеш ж ти мене до гріха з тими забавляннями. Але маємо щось вигадати, щоб батькові не признатися. Сідай тут, але обережно, в воду не нахиляйся, щоб не впав. Ой, Тарасику, а в тебе малювання навіть дуже добре виходить. Ей, але що з того? Ходімо краще вже додому.
Катре!
Що, батьку?
А ти не бачила тут мішок такий паперовий? Мені його пан дав, аби я його до тютюну мав.
Ні, батьку, не бачила.
Тату, тату, подивись, які я хмарки намалював, правда гарно?
Ой, діти, діти, та гинь твоя голова з тими цигарками. Ану дай ближче подивлюся. Може, і справді малювати вмітимеш? Жінко, ану подивись, яке в нас ледащо росте. Ні тобі до гусей, ні до бджіл, аби лиш папір марнувати.
Григорію, а мені здається, навіть дуже гарно. Тарасику, синку, але ж по господарству теж треба вміти працювати.
Я бачу, що синові моєму Тарасу з мого господарства нічого не потрібно.
З нього виросте або щось дуже велике, або велике ледащо.
Батько, а можна мене відправити до школи? Я дуже хочу.
Тарасику, та яка така школа? До школи треба грошей багато, та й в господарстві нічиї руки зайвими не будуть.
Годі, Катре, гроші ми маємо, а я дяка попрошу, най прийме нашого неробу до школи.
Доброго здоров'я, батьку.
Синку, а де ж ти так довго ходив? Такий брудний весь.
Обійшов я, батьку, всі села навколишні, вчителя з малювання шукав.
І що?
А нічого, тату, нічого. На ось, трохи грошей тобі приніс. Буде якась підмога.
Що ж то за гроші? Де ти їх взяв? Чи, бува, не вкрав когось?
Та ні, батьку, там мерця ховали, а я співав, допомагав священнику. А от вчителя не знайшов.
І я, синку, тобі подарунок маю.
Подарунок який? Олівець! Справжній! Як добре! А то вже й крейда закінчилась, лише вуглячками малюю. Дякую, батьку.
Талант мого сина як художника проявився значно раніше, ніж талант поета. Якщо перші літературні спроби припадають на тисяча вісімсот тридцять шостий — тисяча вісімсот тридцять сьомий роки, то найбільш ранній малюнок, що дійшов до нас, датований тисяча вісімсот тридцятим роком.
Видатні й впливові на той час люди допомогли моєму сину Тарасу звільнитися від кріпацтва. Це дало право молодому художнику вступити до Академії мистецтв. За час навчання в Академії мистецтв його тричі нагороджують срібною, а потім золотою медалями за малюнки з натури і живописні твори.
Особливою любов'ю мого брата оповиті акварелі, на яких зображені краєвиди Києва. Аскольдова могила, костьол у Києві, малюнки із зображенням Києво-Печерської лаври.
Коли я став дорослим, відображав і природу, і побут рідних країв. Малюнки здебільшого розповідають нам про убоге життя моєї родини і всього покріпаченого українського села.
Особливо улюблені пейзаж, пейзажні мотиви мого Тараса – зображення мальовничих околиць та куточків сіл, містечок, берегів тихих степових річок, ставків, урочищ рідного краю. Твори сповнені справжньої поезії. В них лагідна, мрійлива українська природа знайшла свого натхненного співця.
Якби мені Бог допоміг докінчити те, що я тепер зачав, тоді склав би руки та й домовину. Було б з мене, не забула б Україна мене мизерного. Син мій писав у листі до друга.
Під час подорожі до рідної серцю України любов до рідного краю наштовхнула мого брата на створення цілої серії графічних робіт під назвою «Живописна Україна», альбому офортів, на яких відображено історичні місця, побут та природу країни.
За життя я виконав близько сто п'ятдесят творів портретного жанру.
Любив мій син малювати і свої зображення. Він створив чимало автопортретів, шістдесят портретів, чотири олійних, всі інші графічні. Перший із нині відомих був створений тисяча вісімсот сорокового року.
Життя мого сина було надто коротким, лише сорок сім років, із них двадцять п'ять кріпаком, десять у тюрмах та засланні, а решту під зосередженим нажаднарським оком, воюючи із нестатками. Проте йому вдалося залишити по собі значну творчу спадщину.
До наших днів збереглося вісімсот тридцять п'ять творів Тараса Шевченка, ще понад двісті сімдесят вісім робіт втрачено і досі не знайдено.
Більшість картин і малюнків видатного художника можна побачити в Національному музеї Тараса Шевченка.
Тарас Шевченко відомий у світі насамперед як художник слова. Однак це аж ніяк не забирає його слави як художника. Шевченко був справжнім творцем української землі.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де люди, наша слава, слава України!